Більше 10 років тому в Україні був прийнятий закон, який дозволяє мешканцям багатоквартирних будинків створювати будинкові комітети, тобто організації, які від імені мешканців можуть контролювати роботу комунальних служб. В місті Жовті Води, де люди не задоволені роботою комунальників, питання будинкових комітетів особливо актуальне. Як жовтоводцям створити такі комітети в рамках закону, пояснює влада.
Які кроки необхідно зробити для того, щоб створити такий будинковий комітет? Ну, перший крок – це зрозуміло, що добра воля мешканців будинку і наявність ініціативних громадян, які б могли б організувати цю роботу. Другий крок – це підготовка і проведення загальних зборів мешканців за місцем проживання. Дані збори є дуже важливими, оскільки вони закладають фундамент майбутнього будинкового комітету. І саме для цих зборів є виписані ті питання, які вони повинні обов'язково розглянути. Перш за все, це ініціювання створення комітету, далі визначення назви комітету, також території, в межах якої буде діяти комітет, визначити основні напрямки роботи даного комітету, а також визначити шляхи легалізації будинкового комітету на майбутнє і доручити, обрати ініціативну групу і доручити цій ініціативній групі попрацювати в напрямку отримання дозволу в міській раді, створення будинкового комітету.
Після зборів ініціативна група має отримати у міськвиконкомі дозвіл на створення будинкового комітету. Для цього обов'язково потрібно надати протокол зборів та список усіх учасників.
Після отримання такого дозволу проводяться наступні збори за місцем проживання, і вже на цих зборах обов'язково затверджується положення про будинковий комітет, обирається будинковий комітет, як зазначено в законі, у складі голови комітету, заступника, секретаря і членів будинкового комітету. І обов'язково обирається та особа або доручається голові вже обраного будинкового комітету провести легалізацію цього органу самоорганізації населення.
Важливо знати, що будинковий комітет має право працювати лише після того, як буде легалізований. Як же узаконити новостворену організацію?
Легалізація будинкового комітету може проходити двома шляхами – реєстрації і шляхом повідомлення про заснування. Для того, щоб надалі функціонував будинковий комітет, необхідно з цим визначитися, оскільки це різні функції і різні види діяльності будуть потім, якщо провести або реєстрацію, або легалізувати повідомлення про заснування. Якщо будинковий комітет на майбутнє хоче мати статус юридичної особи, мати майно, мати можливість діяти за самостійними договорами і так далі, вони повинні бути зареєстровані як юридична особа. Тому після проведення Зборів готується пакет документів відповідний, подається до виконавчого комітету, який реєструє будинковий комітет. І лише потім вони звертаються до наших державних реєстраторів і вже реєструють юридичну особу згідно закону про реєстрацію юридичних та фізичних осіб. Якщо будинковий комітет не хоче мати юридичну особу, а хоче діяти як орган самоорганізації населення і виконувати ті повноваження, які записані у них у положенні, він готує повідомлення і відповідний пакет документів, і проводиться його легалізація шляхом повідомлення про заснування.
Зразки і перелік необхідних документів та покрокова інструкція створення будинкових комітетів знаходиться в організаційному відділі міськвиконкому. З усіма питаннями мешканці можуть звертатися в міськвиконком в кабінет 331 або за телефоном 2 85 40.